Opel Zafira. Вічна проблема. 1,7 дизель. Проблема з печкою. Не хоче гріти. Причин може бути багато. О, тут вже був поміняний радіатор печки. Далі провірені заслонки, чи не поломана внутрішня заслонка, там є теж біда, що вона ламається. Далі забита трубка із, получається, з термостата виходить тонка трубочка, нижня оця. Вона входить в термостат у верхню частину, і там є тоненька дирочка для спуску повітря із системи. Вона дуже часто забивається, через неї теж не можна розвоздушити систему. Це коли у вас була печка гріла все чітко, було все добре, тільки щось поміняли чи помпу, чи, ну, зливали антифриз і не можна розвоздушити печку, і це буде винувата от оця обратка із термостату. Далі, термостат може стояти неправильно. Там є маленька дирочка теж для спуску повітря із клапанцем. Він має стояти доверху. Далі, все рівно погано гріє. Розібрали теплообмінники. Теплообмінник з подогрівом масла. Через нього проходить антифриз і попадає в печку. По каналах антифриза, як ми бачимо, забиті є канали. Вони то не сильно забиті, вони то продуваються, але з трудом. Зараз поміняємо новий теплообмінник. Подивимося результат. У всіх машинах навіть при 50 градусах, та й в будь-якій машині, антифриз вже має гріти печку. А так вона гріє тільки при великих оборотах, і то не сильно. О, до нас вже був власником замінений радіатор печки. О, правда, не знаємо, що до чого. Ну, якщо б ставили нового, то значить, ну, в будь-якому випадку мав би хоч якось догріти. О, це постійна така проблема, і з однією машиною теж мучились, мучились, не могли зробити. І все-таки проблема була в цьому теплообміннику. До цієї машини ще одна була. Так що думайте, дивіться, якщо щось не гріє, то шукайте оці причини, я думаю. Але все рівно, якщо у вас грязний антифриз, то треба промивати систему всю, радіатор промивати, щоб не повторилася історія, якщо у вас був забитий радіатор. Щоб не був забитий радіатор. Якщо буде забитий радіатор, міняти просто радіатор, це вам нічого не дасть, воно ненадовго. Треба промивати всю систему, тільки тоді вже виявляти всі остальні причини.
І так, поміняли ми теплообмінник подогріву масляного фільтра. Ну і масла. Ой, після заміни радіатора, як я вам вже казав, прочистили канал розвоздушування, канал розвоздушує який термостат. О, і все рівно нам нічого не помогло. Воно гріло тільки на великих оборотах. О, після того, як поміняли теплообмінника, а тоді вже почалося все. І то треба розвоздушувати. Це дивіться, це буквально. Ну, звісно, пірометром воно міряє не так. Трошки занижує, але 50-60 градусів точно гріє. І причому, що у нас 76 градусів. Мотор ще повністю навіть не нагрівся. Ну а після заміни антифріза і теплообмінника треба добре розвоздушити. Треба геть нагріти до відкриття термостата, тільки тоді буде вам щастя. Все, до нових зустрічей.